Одинока жінка на необітаємому острові. <laughs> За десять восьма ввечері. Ви собі можете представити, я сьогодні цілий-цілий день ось тут, ось тут. На телефон не дивилася. Відпочила, с- ну, спала трохи, не спала. Два рази в воді купалася. Прийшла, е, в- зразу пішла в воду. Добру годину я в воді була. В дванадцятій годині я вийшла з води, десять по дванадцятій вийшла з води. Пізніше до другої полежала. Полежала, дорогесенькі мої, ось тут. Зараз змерзла, я вже тут на- накрилася своїм тим, що я мала отут накривати, бачите? Холодно мені. Чому мені холодно? Тому що я ще раз в другій годині вийшла, м, пішла в воду купатися. Сьогодні море було дуже-дуже казкове, скажімо так. І я вийшла і по- полежала трохи, в- е, пішла, ну, т- тінь я тут знайшла. Полежала в тіні, і я змерзла. А це означає, що я спалилася. Я от з дванадцятої до години, е, до години м, другої, от той період такий, як я полежала трошки більше на сонці, я чую, мені холодно. І мені дуже було холодно. Я от майже з п'ятої години до восьмої я отак лежу ціла накрита. І тут я вже ще не видно, але я тут вже спалена, дорогенькі мої, навіть дуже сильно, бо чую, мене вже так якби пече. Ліжко моє, от бачите, я, с- воно таке прозрачне тут. Бачите, дирочки має такі, дирочки має. А я так рушничком отак зверху накривала, і воно мені тінь на лице робило. Лице в мене все в порядку, я думаю, бо я е, протеціони п'ятнадцять, на плечі теж п'ятнадцять. Цієї подушки не потрібно, тому що вона, це така подушка, м, знаєте, під плечі брати в машині, як їдемо. Я таку маю, компаньйон мій має. Ця подушка стара-стара, вона в мене в машині вже давно стоїть, тут вже в мене трісла була, я зашила, вона в мене круглий рік в машині стоїть. Ця подушка добра, якщо на землі лежати, якщо на, ну, на, пі- на землі, на піску лежати, вона добра є. А от більше я її сюди не буду брати, якщо в мене це ліжко є. Ідеальне ліжко, таке саме, як ось там. А я так думаю, бачите, я собі тут лежу, я собі сама господині в хаті. Лежу скільки хочу, і цілу ніч навіть можу лежати. І там теж можу лежати. Бачите, всі умбре, всі вже оці умбрелі закриті. Тут попрацювали оті, ба- ті, як вони називаються, м, оті ось, що, що е, спасають життя спасательники, що вони цілий день сидять і наблюдають, щоб хтось не, не втопився. <laughs> А пізніше вже в кінці робочого дня, година сьома, як вже нікого немає, вони все-все оце закривають. І дуже рівнесенько ставлять оці всі крісла, як ви бачите. Е, крісла тут є от на першому плані ліжка е, і розкладушки ось ці. А як я, я, знаєте, я би тут теж, якщо я би заплатила, я теж в першому ряді могла би лежати довго. Наприклад, ще якісь от ходять, та ходять ще тут, я, я тільки тут, а там ще далі люди є. Люди є до дев'ятої години, бо там більше в центральному місці, там ще більше людей є багато. Е, Море ось таке Бачите, тут ще люди купаються, ще он дитина купається, тут абсолютно тепло. Зараз мені трошки м, перестала, перестала, ну, не холодно вже мені так, як було. І що я хотіла сказати, що от як я би лежала, я би хотіла лежати, наприклад, до восьмої години, і от е, всі люди пішли, а, а він подумає, якась ненормальна лежить, сама одна, і лежить, і лежить. А йому треба накрити о, оту парасольку вже. Е, м, і було б мені незручно самі тут сидіти, лежати і лежати, і лежати. Могла б я і лежати, могла би я, але, бачите, люди нормальні, італійці нормальні, вони восьма година, за п'ятнадцять восьма, вони все-все під раз-раз ідуть додому, додому, бо треба душ приймати, бо треба митися, бо треба вечерю, готувати не треба вечерю, але вони там відкривають з холодильника і їдять те, що вони мають в холодильнику. Молодіжі ще багато. Це зараз ще такий сезон не аж дуже сильно високий, але якщо м, пізніше, то ще люди будуть і восьма, і до пів дев'ятої тут будуть сидіти. Так, що я сьогодні, то, що я їла, я сьогодні встидалася навіть тут їсти. Тут були трошки люди, але тут с- м, пляж такий, бачите, вузенький, досить такий пляж вузесенький. І з одної сторони от двоє людей, і з другої, на другому, на одній розкладушці, на другій люди. І м, я зрозуміла, мені, о, я так сумку кинула що-небудь, кинула, кинула і думала, що я так буду витягати і їсти. Це не добре так, дорогенькі мої. Це треба взяти таке міні-паніно, е, можете два-три взяти, але щоб вони були малюсенькі, щоб два рази вкусити. Одне паніно два рази вкусити. Тому що я взяла навіть огірок, забула почистити. Я думала, що я так буду витягати огірок і так буду цілий хрупати. Це не гарно. Хтось побачить, якийсь італієць побачить. А, а саме основне, що я м, е, сніданок добре поїла, пізніше не обідала, бо я не хотіла. Я собі так запла- запланувала, що я е, буду їсти на морі, коли я захочу. І от пів четвертої я захотіла їсти. І думаю, що мені робити? І мені пів четвертої витягати, витягати мені о- о- оту їду, що портатися в сумці, я встидалася. Я встидалася, тому що італійці, знаєте, витягати цілий огірок і брати до рота, це, це просто, це вже видно, що то страніра на морі лежить. А я навіть помідор не цілий взяла. <laughs> На другий раз більше цілого помідора не буду брати, бо, знаєте, е, дуже легко набрати такий бутерброд, зробити, там, поставити сир, кубасу, гарний бутерброд. А я хочу вердуру брати, овочів брати. Які ти овочі бра- будеш брати? Ти ж вилкою не будеш їх їсти. А ось таке, знаєте, по-українськи помідор або огірок, воно дуже добре йде тут. Але треба мені тепер на слідуючий раз е, на, на четверо помідор розрізати. Дорогесенькі мої, розрізати на четверо його. І щоб так раз і незамітно ти з'їла. Пізніше у мене ще яблуко було. І яблуко. Га, яблуко можна їсти, яблуко не треба встидатися. Яблуко нормально їдять, і би, би встидатися не треба. Ну, трохи fuori stagione. <laughs> Fuori stagione. Fuori stagione це означає, що зараз яблука італійці не їдять. Яблук дуже багато продається круглий рік, але fuori stagione це означає поза, м, як вам сказати, е, не сезон, не сезон. Тут вже треба їсти ті, от, як вони називаються, абрикоси, персики.
Черешні. Вчора я купила в магазині пів кілограма черешень за два п'ятдесят. Дуроні називаються такі в нас в Італії, такі тверді, хрустящі. Е, так, ну, так багато їх було, пів кілограма, але так воно виглядало багато-багато. Я їх майже сама з'їла. І е, ось так я планувала ще завтра поїхати. М, е, не знаю, бо завтра знову мого компаньйона нема. Сьогодні його теж нема. Чому я, чому я так до хати не спішу, дорогенькі мої? Бо він сьогодні в Фіренце. І от пів восьмої тільки що мені написав месаджу, я виїжджаю з Фіренце. Це означає, що він тут треба ще йому доїхати, ще треба час, щоб він доїхав. І у мене вдома так якби нікого нема, ніхто не чекає, і я так розслабляюся до самого, до самого посінення, сижу на пляжі, дихаю глибоко-глибоко. На морі я тут. Е, та якби нікого в хаті нема, кіт на мене не чекає, <laughs> їсти не хоче, пес на мене не чекає, щоб його виводити. Вечерю дітей маленьких нікого нема, щоб я готувала. І це ідеальний, ідеальний вік, для, щоб наслаждатися життям. Наслаждатися, як це буде по-українськи? М, м, насолоджуватися. Такі зараз гарні українські слова, мені треба переходити так гарно українською мовою говорити. Насолоджуватися життям, жити в моменті. <laughs> Це всі такі слова, що я тільки отут дещо по Ютубі таке бачу. Я Ютуб не дивлюся майже зовсім. Телевізор у мене по-італійськи е, включений, як тільки новини є. Українського телебачення я взагалі українські канали не дивлюся. Ну, ну, по телевізору я не знаю, як їх там можна знайти чи не можна. Але тепер є YouTube. І YouTube все покаже так, як ви хочете. І новини українські, і все-все я час від часу дивлюся, дивлюся я. І, і ось такі справи, дорогенькі мої. І я, напевно, що я завтра, може, не поїду, а може поїду, але до обіда, тільки до обіда, дорогенькі мої, тільки до обіда, тому що, е, тому що завтра буде багато людей, а пізніше, м, в неділю ми будемо двоє, е, а, в неділю, може, в неділю зранку ми з моїм компаньйоном поїдемо, поїдемо разом, ми вже домовилися, що він мені, я його питаюся, що ти вільний? <laughs> Що ти робиш? Що ти робиш в неділю? Я його питаюся, ти вільний? А він так задумався на одну хвилинку, задумався, м, е, значить, туди йому не тре, туди йому не тре, що в нього ніяких тих, е, нема, нема, ну, так якби імпеніо, ніяких тих з-, зайнятого, ну, деколи в нього і в неділю може бути, е, що він зайнятий. Він каже, ні, ні, я вільний. Я кажу, ну, то все, їдемо на море, їдемо на море. Ми так якби домовилися. Але от проблема встати зранку, розумієте, бо в неділю, як їхати на море, треба дуже скоро вставати, щоб, е, місце зайняти в першому ряді.
Е, щоб отак біля водички близько. Е, по-друге, машину, щоб нормально припаркувати, знаєте, бо і місця так дуже нема. І взагалі, і море саме най... От я сьогодні погано вийшла, саме найкраще а, е, море то є з восьмої години ранку, з восьмої до дванадцятої години. І я от м, мечтаю, як то по-українськи буде, м, мрію, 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 мрію приїхати пів восьмої сюди на пляж. І, і море ось таке во буде похоже ще б, воно, бачите, воно таке легеньке, воно так рухається легко-легко. А якщо приїхати, то воно таке, як зеркало, воно не рухається. Воно таке спокійне, спокійне, спокійне. Я вам колись покажу, яке море зранку, яка вода тепла. Це зовсім інакше життя, зовсім інакше життя приїхати на море зранку. І я е, мрію приїхати на море м, зранку, на восьму годину, пів восьмої. Пів восьмої. Мені треба, означає, що скоро встати. І от проблема в неділю нам е, скоро вставати. Ми то встанемо, е, можемо встати, але знаєте, перше ніж вийти з хати, ми ще шупортаємося, <laughs> шупортаємося одну годину, тому що так, він помиється, м, я помиюся, він снідає, я снідаю. Треба то взяти, треба то взяти, не, за- щоби то не забути, щоби то не забути. І, е, м, і отак. М, То взяла, то взяла, то взяла, крем взяла, то взяла, може, а ще паніну треба якесь взяти, бо ж теж будемо їхати. Не знаю, може на цілий день, може на, на пів. Та на цілий день, напевно, тому що не хочеться. Вже як мій компаньйон як рідко їде на море, бо він в той момент, коли він не зайнятий, тоді вже буде парасоля, він буде мати ліжко, я буду мати ліжко, то хочеться вже довше полежати, хоча б на тому морі побути, хоча б до шостої години вечора. Тут захід, захід сонця буде, захід сонця буде в дев'ятій годині, мені здається, зараз, менш більш. Ось таке сонечко, що мені... Зараз я встану і підемо до водички, подивимося. Це така панорама у мене тут, бачите? Добре, що я мала оце от, це покривало, воно таке велике, воно котонове сто процентів. Я купила Maison de Monde, воно таке велике, тонесеньке, тонесеньке. І я змогла накритися, бо дуже було холодно мені. Ну, зараз мені пройшло, зараз вже не холодно. Я як лежала, думала, боже, перший раз так холодно, люди нормальні ходять, нікому не холодно, а я накрилася вчетверо, зігнулася аж. М, І так лежала накрита повністю. Оп. Вау. Яка краса.
Це море таке. Пісок, пісок, пісок тут у нас. Зараз самий най- найкращий період купатися. Вода тепла, тепла, тепла. Діти купаються. Це купатися дітям зараз і дорослим це в сто раз краще, ніж в одинадцятій, дванадцятій, першій, другій, третій, четвертій годині. Це саме найкраще. Сонце не разить, вода тепла. Але що, італійці в режим, восьма година треба йти до хати. Восьма година до хати і, і все. Бо вечеря, бо вечеря. <laughs> На тому я закінчую, дорогесенькі мої. До зустрічі, до зустрічі. Дякую вам, що ви переглянули. І великий привіт вам з Італії. Побачимося скоро. До побачення. І миру, миру, якнайскоріше.